Бути собою в світі, який постійно намагається зробити з тебе когось іншого, це найбільше досягнення. Ральф Волдо Емерсон. Я більше ні на що не сподіваюсь. Холодний розум стер вчорашній страх. Життям іду, та стежкою не поспішаю, щоб не втонути у важких своїх думках. Навчилась душу щиро відкривати, звільнившись від облуд і темних чар, і світ краси навчилась у собі плекати, не підкорятись і не роздмухувати жар. Здобула право думати й творити, своїм теплом торкати злі серця, не боячись нічого більше, й жити, не зупинятись, йти аж до кінця. Немає сенсу світ весь багнути, кожен несе свій сум у глибині, не варто копією для когось бути, достатньо бути чесним у собі. Кожен має право йти своєю стежкою, не копіювати когось, а жити так, як він хоче. Якщо вам сподобався цей вірш, підпишіться та поставте вподобайку. Ваша увага надихає мене творити далі. Дякую, що слухали.